23 роки Україна зустрічає байкерів з різних куточків світу. Легендарний мотофестиваль «Тарасова гора» – один з найбільших у Європі. Кожного літа він збирає тисячі прихильників двоколісних. Вже традиційно маршрут мотоколони пролягає до Черкащини, а саме Канева – місця, де спочиває великий поет Тарас Григорович Шевченко.
З 2002 року я збираю друзів в Каневі. Просто з часом Канєва нам стало мало, ми тепер збираємось в Черкаси, але в Канів їздимо, щоб вшанувати пам'ять Тараса Шевченка і <clears throat> відвідати Тарасову гору, музей Тараса Шевченка. От, і це робиться кожен рік на початку літа, навіть коли важкі часи і так далі, хоча б зустрітися і піднятися на гору, це у нас обов'язково і при ковіді було, і зараз теж. От, цього року теж збиралися, вже навіть сцену поставили невеличку, і людей багато зібралось. Ну, люди трошки від своїх проблем відпочивають, і тим паче зараз проблем нам додав наш кончений сусід. От, і є багато ветеранів, які теж приїжджають, їм це дуже цікаво.
Потужні байки та рев двигунів чулися і на міжнародному етнофестивалі «Країна мрій» у Києві. Мотоциклісти долучилися до триденного святкування. Окрім любові до швидкості та драйву, байкерів єднає благодійна місія. Старі радянські мотоцикли знову в строю, але вже сучасні, швидкі, потужні. Вони рятують життя на передовій. З початку Великої війни спільнота «Тарасова гора» передала на фронт 22 переобладнані байки.
Зараз займаємося в об'єднанні «Мот на фронт» переобладнанням старих вітчизняних мотоциклів для потреб фронту. Використовуються як еваки, використовуються для підвозу боєприпасів. Хлопці умудряються навіть міномети на них возити на позиції і ставити. Зараз зробимо під Бабу Ягу, є така машина «Трайк». Це вже в нас 23-й мотоцикл, зроблений в честь Олександра Бороди. Був такий легендарний байкер. Він теж уже закінчує свої ходові випробування і йде далі воювати.
Олександр Проценко – один із тих, хто займається переобладнанням мотоциклів. Чоловік – ветеран війни, тож точно знає потреби фронту.
Мотоцикл должен бути по максимуму простий, ремонтопригодний. На ці мотоцикли ставляться абсолютно нові двигуни. Це дизельні двигуни, які беруть 2,5-3 літра на 100 км дизеля.
Був випадок, коли прилетіла FPV-шка, теж ми робили цей, рознесло півплатформи, одрубало стойку, хлопець підійшов, кнопку натиснув, він завівся, вони на ньому уїхали. Це дуже велике діло. Відходимо повністю від цих старих совкових технологій, все ставиться практично нове, починає від резини, закінчує підвіски, амортизатори Монро, резина назад ставиться з кросових мотоциклів, щоб він міг вигрібтися. Цей. Ну, скажімо далі, більше ми тестуємо їх на кросовій трасі. На кросовій, на ендурній трасі. Я займаюся ендуро, і ми всі мотоцикли виганяємо там, де вони будуть використовуватись в реальних умовах. Тобто це горбки, пісок, ями, болото. Кожен мот, поки він не пройде 1000 кілометрів і з них не уберемо всі косяки, він нікуди не їде. Ну, такий підхід. Робляться довго. Основна складова – це фінансова. Ну, що, в принципі, себестоїмость кожного мотоцикла десь вилазить порядка 50 тисяч.
Наразі у розробці ще два мотоцикли для фронту. Байкери кажуть, роблять все можливе, аби вберегти життя наших захисників.
Дуже важливо робити свою справу і не забувати про те, що є люди, які на самому фронті, на самому острії кладуть своє здоров'я і життя задля того, щоб решта тут поки що відносно спокійно жила, але всіляко треба допомагати війську, армії.
Також у ході міжнародного етнофестивалю мотоспільнота розгорнула іще одну важливу локацію, зокрема місце, де навчали надавати першу медичну допомогу в умовах надзвичайної ситуації.
На цій локації люди зможуть помотати перев'язані пакети. Це той гаджет, який вже повинен бути не тільки у військових, а й у звичайних цивільних, тому що я постійно кажу, що саме в наш дім прийшла війна. І це не тільки перев'язані пакети, це можуть бути турнікети, бо під час саме поранень у людини може бути масивна кровотеча, і ми повинні, як бачите, вже не тільки як військові, а й цивільні, такі звичайні люди, навіть діти, повинні вміти накладати турнікет.
Олександр Корнійчук також учасник мотофестивалю «Тарасова гора», а з 2014 року і бойовий медик на передовій. Розповідає, нині підтримка тилу – це міцний фундамент, на якому тримається сила фронту.
Війна ж все ж таки прийшла в наш дім, і кожна людина, яка там донатить на Збройні сили, на Національну гвардію, на хлопців, які на війні, це кожна гривна, вона може пришвидшити вирішення цього питання з нашими ворогами, в кавичках сусідами.
Поки воїни тримають оборону на передовій, ми гартуємо перемогу у рідних містах. І кожна добра справа – це крок до миру. Саме так твориться незламна Україна.